Доброго дня! Мене звати Сірий. Я військовослужбовець Збройних сил України, боєць штурмового підрозділу. 1,5 місяці тому я зазнав поранення в районі населеного пункту Бахмут. Знаходячись в машині, попав під мінометний обстріл. Мою машину було знищено, і я зазнав поранення. Моє лікування на сьогоднішній день закінчилось. Мене виписали з лікарні. Я хочу подякувати команді X-Team за те, що вони допомогли мені придбати ось таке авто та обслужити його. Окремо хочу подякувати Анатолію Івко та його друзям, що допомогли закрити частково ремонт автомобіля після невеличкої поломки. Щиро вам дякую. Всім, хто дивиться це відео, хочу сказати, допомагайте армії, допомагайте ЗСУ для того, щоб ми пошвидше закінчили цю війну. Слава Україні!